В минулому відео я розповідала про жіночу групу ефірних олій, а сьогодні розповім про чоловічу лінійку саме цих енергій. Тут включаються три богині і плюс одна четверта, про яку я розповім в самому кінці. Три богині – це Афіна, це Артеміда, це Гестія. І про кожну зараз розповім окремо, і яка олія допомагає включити стан, той, який потрібно включити. Ну, як ви догадалися, саме чоловічі енергії – це про впевненість, це про сміливість і це про дії. Тому почнемо з першої богині, це богиня Афіна. Саме архетип Афіни допомагає нам в кар'єрі, допомагає нам заробляти гроші. Також вона дуже класний співрозмовник та комунікатор. Тому пачулі – це саме про гроші. До речі, не тільки жінці потрібно відчувати саме такий стан, а й чоловікові, тому що у чоловіка теж є як чоловічі, так і жіночі енергії, тому це стосується не тільки жінок, а й чоловіків. Наступна ефірна олія – це пепермінт, це перечна м'ята. Вона дуже включає нас і це теж енергія грошей. Можна навіть змішувати ефірні олії для того, щоб посилити ефект і саме наносити суміш для того, щоб швидше пришвидшити всі процеси. Наступна олія – це розмарин. І хочу сказати про те, що це про таку чіткість, про включеність, про те, що фокусує нас. І також фокусує нас суміш валор, це в перекладі з англійської мови впевненість, і це стосується саме богині Артеміди. Вона нам дуже допомагає саме рухатися в нове, не боятися нічого і сміливо, з азартом розкривати свої можливості. Наступна олія – це миртл. Миртл допомагає нам прийти до духовності. Саме Гестія – це духовна богиня, яка нам допомагає балансувати між матеріальним і духовним частинами. Тому ця ефірна олія, вона саме допомагає з'єднатися з нашою духовністю. Ну і остання богиня, про яку я хочу розповісти, це богиня Геката. Вона над всіма богинями, і це вихід на той рівень, де відчувається впевненість, магія, де ми творці свого життя. Саме чорна ялина – це найвища вібрація, і саме виходячи на вищу вібрацію, ми таким чином можемо робити те, що нам хочеться з любові, те, що ми можемо створити самостійно, виходячи з різних, прибираючи різні переконання, блоки, страхи, це те, що нас стопорить. Тому дуже круто використовувати високі вібрації для того, щоб покращувати не тільки своє здоров'я, а і фіксувати свої стани. Тому ці ефірні олії саме чоловічого класу повинні активовуватися або самостійно, або з допомогою провідника. В мене є можливість проводити трансформаційну гру богині в кожній жінці, де ми виявляємо лідируючі архетипи. І таким чином я створюю аромати, суміші, які допомагають саме по запиту на грі. Також я можу провести через метафоричні картки, виявити те, що в підсвідомості, і також створюю ресурсний аромат, який допомагає з афірмаціями, з різними практиками покращити той стан, який був, і саме допомагає вийти з таких низьких вібрацій. І, звичайно, те, що нам допомагає, це стиль і зовнішність. Як ми проявляємося, це теж впливає на нашу реалізацію. Тому внутрішній наш стан і зовнішній дуже важливо. І, до речі, богині, кожна богиня, вона теж проявляється в стилі, і про них потрібно знати, який стиль зараз лідирує, або в якому стилі хочеться бути. І таким чином ми не тільки внутрішні стани свої проявляємо, а й зовні це показуємо, зцілюючи свої ці частини і приймаючи себе з різних таких ракурсів, допомагаючи собі продвигатися на своєму шляху по різним сферам життя, тому що кожна богиня відповідає за кожну сферу життя. І гармонізуючи це колесо балансу, ми виходимо на рівень творця, на той рівень, де ми можемо створювати події, ми можемо створювати людей, ми можемо змінювати своє життя. Тому архетипи богинь – це важливий інструмент для того, щоб пізнати себе, свою природу та дізнатися, хто ви є насправді, проявити всі свої частини, прийняти їх та, звичайно, створювати самостійно свої стани.